Радо зголосилась взяти участь у фестивалі дружна родина Базюк. Віталій, студент третього курсу україно-нідерландського факультету, Олег, майбутній наш студент, Олександр, студент п'ятого курсу україно-нідерландського факультету.
Цей дружній родинний колектив брав участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, змаганнях, має власну школу танців. Вони є призерами та переможцями національних та регіональних змагань із брейк-дансу.
Зустрічайте, Віталій та Олег Базюки і Сергій Лукашук.
Гучні оплески, родина Базюк! Хлопці, зачекайте, ви нагороджуєтесь дипломом учасника фестивалю, а також пам'ятним подарунком. Оплески нашим учасникам фестивалю! Гучніше! Ну що ж, і знову.